Вони обіцяють зробити вас кращою версією себе, позбутися хвороб, продовжити молодість, підняти імунітет. БАДи – чарівна абревіатура, яку в рекламі подають ледь як не панацею. Їх продають у кожній аптеці та в кожній стрічці соцмереж. Їх радять нутриціологи, тренери та блогери без медичної освіти. Але що насправді стоїть за красивими обіцянками? Чи дійсно біодобавки безпечніші за медичні препарати? Кому й коли їх варто приймати? Як одна капсула для здоров'я може закінчитися трансплантацією печінки? Та чому БАДи іноді ведуть прямо на операційний стіл? Про все це говоримо з онкохірургиною і трансплантологиною Ксенією Михайлюк.
БАД – це не означає щось погане. Вони є менш досліджені. Будь-яка реклама БАДів чи лікарських засобів, вона шкідлива, бо вона не потрібна. Найкращим джерелом всіх активних біологічних речовин є їжа. Просто купити там в аптеці таблетки мелатоніну для сну – це погана ідея. Термінові трансплантації з приводу медикаментозного гепатиту найчастіше виконуються при прийомі БАДів. Коли вам впарюють двадцять баночок, то вам точно це просто впарюють. Рослинне не означає безпечне. Найкраще те, що прописав лікар.
Що таке БАДи?
Біологічно активна добавка – це абревіатура, яка об'єднує в собі багато різних речовин. Сюди входять вітаміни, мінерали, інші речовини. Інколи вони якісь комбіновані, інколи там одна речовина. Але що їх об'єднує, це те, що вони не зареєстровані як лікарські засоби. Тобто вони не проходять перевірку як лікарські засоби, не підлягають обліку, ліцензуванню і всім тим нормативним, регулюючим, безпековим процедурам, які проходять ліки.
Яка різниця між вітамінами і біологічно активними добавками?
Вітаміни – це теж БАДи, тому що біологічно активна добавка – це все, що ми вживаємо в свій організм, крім лікарських засобів. Тобто вітамін – це теж БАД, залізо – це мікроелемент, це теж БАД, якась ашваганда е- чи інший там спортивний стимулятор – це теж БАД. Тобто будь-яка пігулка, яка не виготовлена на фармацевтичному заводі, а на якомусь іншому заводі, яка не пройшла оцей процес верифікації як ліки, а пішла шляхом реєстрації як БАД, як біологічна добавка.
БАДи – це зло?
БАД – це не означає щось погане, це означає просто інший спосіб реєстрації цього засобу. В цьому і свої плюси, і свої мінуси. Скажімо, БАД ми можемо там купити без рецепту і в нас в Україні, і в Європі, тому що він не такий сильно діючий, потенційно він нібито не такий токсичний і так далі. Там менші дози, це в, в теорії. Але на практиці, коли люди мають доступ до чогось легко діючого, але в необмеженій кількості, то вони цими БАДами теж можуть зробити дуже велику шкоду для здоров'я. Вони є менш досліджені, вони є, ніхто не контролює їхній прийом, скажімо, людина може сама собі купити і закидатись цими БАДами як завгодно. Тобто БАД – це не щось погане, але все залежить від того, як ви будете цим користуватись.
Чи є користь від вживання біологічно активних добавок?
Звісно, БАДи використовуються для корекції дефіцитних станів. Найперше – це вітаміни та мінерали. Скажімо, дефіцит вітаміну бе дванадцять або інших вітамінів групи Б спостерігається у веганів, вегетаріанців. Вони не їдять тваринної їжі, і тому в них дефіцит вітамінів групи Б. Або дітки мають отримувати вітамін Д для того, щоб адекватно рости і розвиватися. Вітамін Д – це також БАД, але він призначається чітко в педіатром визначеній дозі і приймається для того, щоб дитина розвивалась. Або, скажімо, людина з анемією потребує прийому заліза і також в дозі, визначеній лікарем, повинна його певний конкретний час приймати. Тобто БАДи допомагають нам лікувати, коригувати багато захворювань.
Чи можна самостійно призначити собі БАДи?
Ніхто, крім лікаря, не має права призначати жодних саплементів. Ні нутриціолог, ні спортивний тренер, ні якийсь коуч, ні дієт-консультант. Тільки людина з вищою медичною освітою може призначати БАДи і контролювати їх прийом. Це ключ до безпечного з ними контакту, до безпечної взаємодії, де ви отримаєте тільки користь. Будь-яка реклама БАДів чи лікарських засобів, вона шкідлива, бо вона не потрібна. Ви не повинні здогадуватись про речовину якусь з реклами. Вам повинен її призначити лікар на підставі збору анамнезу, на підставі лабораторних інструментальних даних, виставивши вам якийсь діагноз, знаючи вашу медичну історію і беручи за це відповідальність. Реклама ліків – це зло. Я сподіваюся, колись у нас буде відповідальність якась законодавча, і це явище зупиниться, тому що пацієнт не повинен вибирати, що йому попити.
Чи можна приймати БАДи для профілактики певних хвороб або ж станів?
Інколи бувають ситуації, коли приймають для профілактики, скажімо, як я сказала, для вегетаріанців, або, скажімо, якщо людина на безмолочній дієті, і в неї їй може бути запропонована суплементація кальцію, або людина на терапії стероїдами, і вона теж може, їй суплементують кальцій, вітамін Д, щоб уникнути остеопорозу. Тобто інколи ми е, можемо почати прийом профілактично без аналізу, але, скоріш за все, раціональний лікар потім все одно проконтролює таргет. Просто, може, якийсь час ви будете приймати профілактично.
Суперпопулярні БАДи – колаген, спіруліна, псиліум, хлорофіл, шафран, ашваганда. Наскільки вони дієві?
Я не берусь аналізувати кожен з них, тому що кожен з них, мабуть, точково десь може бути застосований в якійсь мірі. Для здорових людей, які не мають скарг, живуть звичайне життя без якихось е, надмірних е, витрат і обмежень, найкращим джерелом всіх активних біологічних речовин є їжа. Тобто спочатку ми маємо налагодити збалансоване різноманітне харчування, і ми будемо все необхідне отримувати з їжі. Тобто е, і колаген, і омегу, і все, що завгодно можна отримати з їжі. Треба пропагувати здоровий спосіб життя і розумні стосунки з їжею, а не рекламувати БАДи.
БАДи для краси. Чи є сенс приймати гіалуронову кислоту та колаген?
<laughs> Ні, гіалуронову кислоту, яку ми вип'ємо всередину, з нею відбудеться просто травлення, і вона не потрапить там прицільно нам в щоки, чи там десь в шию, чи в вилиці, куди ви там хочете. Це так не працює, так не працює біохімія. Тому для краси, так само, як і для здоров'я, тому що красива людина може бути лише тоді, коли вона здорова, коли закриті всі базові потреби її організму. Перший пункт – це збалансоване, здорове, різноманітне харчування, і саме це ключ до краси. Шкіра має свій колаген насинтезувати тут, локально.
Чи допомагають БАДи налагодити сон і заспокоїти нерви?
Так, є дієві БАДи для сну, скажімо, мелатонін – це речовина, яку ми можемо випити в таблетці, але вона виробляється в нас так само в організмі. Це гормон сну так званий, і вони можуть бути призначені, можуть бути ефективні в якихось ситуаціях. Але знову ж таки, ви повинні, при-, приймаючи рішення або здогадуючись про те, що, можливо, вам потрібен БАД для сну, поговорити з лікарем. Просто купити там в аптеці таблетки мелатоніну для сну – це погана ідея, тому що ви можете не розпізнати сигнал свого тіла про якусь хворобу, про якийсь інший стан. Тому такі БАДи, так само як вітаміни і мінерали, можуть бути застосовані, але тільки з лікарем.
Чи можна дітям вживати біологічно активні добавки?
Педіатри можуть призначати залізо, скажімо, тому що залізодефіцит дуже розповсюджений стан серед дітей, бо вони можуть не любити м'ясо і необхідні їм продукти для того, щоб мати залізо, і Педіатр може запідозрити залізодефіцит в дитини і призначити препарати заліза. Але, звісно, коли ми говоримо про дітей, то обов'язково ми верифікуємо цей залізодефіцит, дитина здає аналізи, і тоді педіатр призначає. Так само і інші речовини, які є дієтичними добавками, можуть бути призначені педіатром так само, як і для дорослих. Можливо, навіть ще більш виважено, тому що ми завжди з більшою відповідальністю ставимося до дітей.
Чи безпечно вагітним вживати БАДи?
Загалом так, тому що вагітні жінки, знову ж таки, в зоні ризику залізодефіциту, і вагітним, як правило, контролюють рівень ферритину і можуть призначати препарати заліза, йоду, фолієвої кислоти на ранніх термінах, ну, та, та інші речі.
Чи можна за один раз вживати добову дозу препарату, якщо воно розділено на кілька прийомів?
Безпечно вживати так, як рекомендував лікар, без самодіяльності.
Які наслідки передозування біологічно активними добавками?
Є таке явище, як медикаментозний гепатит, тобто пошкодження печінки медикаментами та різними зовнішніми е, речовинами. Дуже тяжкі медикаментозні гепатити потребують трансплантації органу, негайної, тому що е, він в тяжкій інтоксикації і більше не може працювати, це термінова трансплантація. Так от, термінові трансплантації з приводу медикаментозного гепатиту найчастіше виконуються при прийомі БАДів, а не якихось сильнодіючих антибіотиків, хіміотерапевтичних препаратів, ретиноїдів, там, протитуберкульозних. Коли людина йде на якийсь маркетплейс в інтернеті або до якогось блогера, який продає ці БАДи, або просто в аптеку за призначенням тренера, вона п'є фактично сильнодіючі речовини без жодного контролю. Окрема увага приділяється ашваганді, вона доведено часто викликає медикаментозний гепатит. І от БАДи є лідером в США серед медикаментозного гепатиту, який призвів до трансплантації. Чому я говорю про США, а не про Україну? Тому що в нас не ведуть таку статистику.
Які компоненти БАДів особливо небезпечні?
Знову ж таки, є БАДи більш досліджені, є менш досліджені. Якщо ми говоримо про корекцію якихось дефіцитів за призначенням лікаря, це більш безпечна історія, ніж БАДи з незрозумілим складом, де багато різного. Це потенційно більш небезпечна історія, ніж будь-який монопрепарат. Коли вам впарюють двадцять баночок, то вам точно це просто впарюють.
Чи справді БАДи на рослинній основі безпечніші за медикаменти?
Найбезпечніше і найкраще те, що прописав лікар, бо він зважує ризики і знає вас найкраще для того, щоб обрати, що безпечніше у вашій ситуації. Рослинне не означає безпечне, так само як і БАД не означає безпечніше за ліки. Це рішення, яке повинно прийматися фахівцем, і ми їх не повинні розмежовувати на кращі і гірші препарати.